Ви вже не критикуйте нас так сильно, бо хтось із вас може подумати, от якісь блохери ненормальні, то вони пропадають на цілий місяць і не, не пилять ніякого контенту, а то щодня спамлять своїми відео. Ви вже ж пробачте нас, перепрошуємо міцно, але просто вчорашнє і сьогоднішнє відео вони пов'язані, бо є продовження історії. Тому залишайтеся на нашому каналі. Погнали! Привіт-привіт, Петрука агенція в ефірі. Ви на своїх екранах бачите якусь зелену ліпьошку-какашку, яка буквально через півгодини перетвориться на вареники з картоплею. Олег поїхав у магазин забрати посилки. Я зараз е, розтоплю свою шайтан-машину, бо я ще її сьогодні не, не топила і вже бажано було б розпалити в грубі. І будемо ліпити вареники з картоплею. Тому давайте дочекаємося Олега, зробимо розпаковку, а потім уже приступимо до їсти, бо, як то кажуть, їсти не <clears throat> можна почекати. Отже, чекаємо. Там хтось прийшов. Сюсько, хто то там такий? Хто то там такий? Наша мама прийшла, молочка нам принесла.
Посилки принесла.
Сподіваюся, це не черепки. А ну, став на пуфік, зараз подивимося. О, що ти відкривав? О, сама потрібна річ в господарстві, да, Олексійович?
Да. Да, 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 да.
Сама найпотрібна. Ось, як воно тобі не треба. А, Боже, а що це нам ще за гладушчика якогось поставили?
Гладущий.
Давай розбирай. Е, якщо ви зрозуміли, це продовження вчорашнього відео про е, побитий посуд і про те, як, е, ну, скажімо так, по-людськи гарно і лояльно віднеслися до нас е, продавці із магазину. Магазин називається, можу вже його рекомендувати. Ой, ой, трошки росточком не вдався. Магазин називається «Світ посуду». І вони нам компенсували вартість побитого посуду і прислали нам якусь заміну. Подивіться, як знову ж таки написано обережно крихке. Обережно крихке. А, з Полтави, бачите, зараз сфокусується. Ну, чого ти не хочеш? О, з Полтави. Бачите, все ж за цей, все запаковане, все завернуте, все обгорнуте.
Так, запаковано.
Що то в минулого разу таке получилося, я прям, ну, я не знаю. <clears throat> Ну, Олексій ж, боже, яку красу нам прислали!
Гладущичок такий.
Вау!
Зараз, зараз, зараз. Кришку добуду.
Яка краса! Ти що? О Боже, ну от скажіть, як в такому завернутому стані можна було його побити? Так, дивіться, дивіться, це наша компенсація. Боже, величезне дякуємо. Я маю виставити це в Інстаграм, відмітити роботу магазину. Дякуємо вам велике, хай Господь вам все компенсує вдячними і багатими клієнтами.
Тарілка.
Тарілочка ось така. Так, клас. Клас, клас, клас. Тобто, бачите, що в них було, то вони нам прислали. Маленької тарілочки у них не було, прислали нам більшу тарілочку і прислали такого глечика. Ми дуже їм вдячні, ми дуже задоволені тим, що, ну, по крайній мірі, ця ситуація розрішилася так. І все, цю сторінку за- закриваємо, перегортаємо і живемо далі. І ще прошу вашої пару хвилин уваги. Хочу вам зняти ще щиру рекомендацію. Це, звичайно, що не реклама, а дійсно покупка, яку я здійснюю вже багато років в одному тому самому магазині. Вся наша постільна білизна, яка є в нас вдома, і півторашні комплекти, і сімейні, і двохспальні комплекти, наші, Янині, і на подарунки ми брали, ми всі замовляємо їх у магазині «Королева ночі». І цього разу ми нашим топішатам, старшим, бо меншим там інші подарунки, а старшим топішатам Каті і Саші ми замовили також такий комплект від магазину «Королева ночі». Магазин дуже класний, вони працюють навіть на, відправляють на експорт свою продукцію, її експортують за кордон, тому йому можна довіряти цьому магазину. Якісні тканини, класний у них дизайнер, підбір принтів, теж на будь-які, на будь-які смаки. Зараз вам покажу, який комплект ми замовили Каті і Саші на подарунок. Всі постельні комплекти йдуть в подарунковій упаковці. Там немає опцій ніяких у них в інтернет-магазині, що там подарункова упаковка чи просто звичайна упаковка. Всі вони йдуть у подарунковій упаковці. Ось така в мене вже таких коробок <laughs> ціла стопка стоїть десь там у хаті на, на шафі.
І е, далі обов'язково все перемотане стрічкою. Стрічка може бути різного кольору. Я ось замовляла, як вона їхала на навчання у вересні, фіолетовий комплект, і стрічка була фіолетова. Потім замовляли на подарунок, була стрічка вже рожева, хоча комплект був теж там такого фіолетового кольору. Обов'язково йде анотація із фотографією. Тут розписано, що це сімейний комплект, що тут одна підковдра, що тут одне простирадло і дві наволочки. Розмір я вказую, коли роблю замовлення на сайті, дві наволочки на п'ятдесят на сімдесят. Адреса магазину: місто Житомир, Київське шосе. Розпечатувати, розпаковувати зараз, доставати не буду. Нічого не скриваю, бо принт цей Саша з Катєю обирали самостійно. І ще забула сказати, що це тканина сатин, тобто це стопроцентна бавовна. Чудовий матеріал, переться прекрасно і носиться прекрасно. У мене вже є комплекти, яким вже чотири роки, і по них навіть не скажеш, що вони вже стільки років у вжитку. Ви бачите, що тут іде простинь просто коричневого кольору, наволочки не обов'язково, тут бачите, в них на рекламі чотири наволочки, але насправді їх дві, не знаю, тоді вже приїде Катя з Сашою, розпечатаємо, подивимося. І сам підодіяльник з одного боку йде коричневого кольору, такий як і простинь, і з другого боку вони захотіли, щоб був Париж. <laughs> Поки їм світить Париж тільки в ліжку. Але сподіваємося, їхні мрії трансформуються і вони дійсно колись, коли будуть кращі часи, потраплять до Парижу уже насправді. Тому, хто ще там не визначився з подарунками, будь ласка, можете перейти, зайти просто в Google і ввести інтернет-магазин «Королева ночі». Постільна білизна. В них і рушники є там, ну і просто там не обов'язково комплекти. Тобто дуже, дуже такий класний магазин, я можу вам його сміливо рекомендувати.
Доброго вечора, ми з України.
Так, мої дівчата ліплять вареники і гутарять з бабкою Людкою. Бабці Людці скучно, я це все розумію, але, дівчата, якось тако, щоб пришвидшитися.
Шнеля, шнеля, шнеля.
Да, вареники у нас сьогодні.
Тобі ж подивися, яку красоту виробляємо.
в- Да, дві.
Це Яся такі віночки робить. Ну, мої, звісно, по-старіковськи, такі, як за напасть.
Да, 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 по-старіковськи, а, да, а Яся наша цими пальчиками диви, диви, луп, луп, луп.
А Ясі ручечки. Талановиті ручечки.
Да, молодчина.
Так, може в когось виникне питання, чого тісто зелене?
Бо вода, з- <laughs> бо вода з жабуринням.
Е, харчовий па- <laughs>
<laughs>
Оце як із цього, із анекдоту: мамо, де взяти червоної води для борщу, чи де взяти червоного майонезу для шуби. Оце так само, що, що тісто зелене. Е, коли в мене там е, як на- наступає якийсь ретроградний Меркурій, я у тісто для замісу додаю харчової фарби. Е, Там рожевої, наприклад, чи, чи зеленої тої самої, чи помаранчевої, і чи, чи ділю там на сорти і робимо різнокольорові такі варенички. Ось сьогодні в м, честь такого гарного свята в нашій родині, що Яся сьогодні здала, склала іспит на найвищий бал. Тому сьогодні в нас такі гарні яскраві зелені вареники і е, начинка картошка із, ем, із капустою. Але ну, тільки не пишіть мені, що це там якась хімія, там, що це звичайний харчовий барвник, ніякої хімії там немає. Е, Якби ви були, ну, ближче пов'язані з вирощуванням пшениці, ви б знали, скільки пшеницю треба покропити, <laughs> щоб виріс урожай такий, щоб фермер, по крайній мірі, не збанкрутував, а якусь копійку заробив. Тому в борошні там більше хімії, чим там у тій фарбі, якої я кинула там на, на кінчику ножа. Тому вареники сьогодні у нас зелені.
Зелені.
Ну не тільки з картоплею, а ще й з перцем.
Да, і завжди, коли Яся ліпить з нами вареники, вона завжди робить сюрпризи.
Да.
Ми не дозволяємо їй кидати щось таке тверде, бо нонче зуби дорогі. Да, Катя Топіха, це, це тебе стосується. Хоч ти в нас і стоматолог, но твої послуги для нас недоступні. Тому щось таке м'ягеньке, там, типу цукру, типу солі. Сьогодні у нас червоний перець <laughs> чилі. Тому хтось сьогодні буде вночі пити воду і бігати, бігати часто <laughs> до вітру. І зазвичай це в нас Яся, це попадається її. От вона на когось риє яму, а сама в неї потрапляє. Тому ми продовжуємо ліпити вареники. Пам'ятаєте таку пісню? Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги.
Сиром пироги. Ох!
У нас пироги не з сиром. Мій коханий далеко не кізяк.
А чого це я не кізік?
Бо ти не кізяк, а козак. Варенички наші вже готові. Подивіться, які вони у нас гарні, з копченим салком. Тому ми йдемо вечеряти, а вам гарного вечора. Па-па!
Пока-пока. Я вже пішов.
<laughs>
Хто за мною?
Почекай!